Наталя Забіла. "Двоє козенят". Виконує Поліна Жмак. Біг струмок через лужок, через воду кладка, і прийшло на бережок сіре козенятко. Зараз, каже, перейду я на той бік сміло. Та назустріч на біду козенятко біле. Ось на кладку топотить сіре з цього боку, а вже біле там стоїть і назад ні кроку. Та й вузенька ж кладка ця, розійтися ніде. Гий, піду спочатку я, потім ти вже підеш. Відступи з дороги. Ні, перше перейду я. Дай дорогу ти мені. Друге вередує. Галас, крик на весь лужок знявся над водою. Козенята на місток кинулись обоє. Й посередині містка так стикнулись сходу, що обидва з торчака полетіли в воду. Ой, рятуйте, потону, ні за що вхопиться. По камінчиках по дну ковзають копитця. Невелика й глибина, дно крізь хвильки видко, та біжить вода ясна дуже-дуже швидко. Раптом сірий як гукне: Не лякайся, брате, я тебе, а ти мене будемо тримати. Ухопилися вони міцно той за того. І з страшної бистрини підвелись на ноги. Ось уже й на бережку дружні козенятка. А про сварку на містку вже нема і згадки.